Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
3 місяці мешканці будинку на проспекті Волі 52 не могли добитися, аби комунальники зробили їм потрібні у під'їзді перила. Після втручання народного контролю вони все ж виконали роботу. Для мешканців цього будинку було непростим завданням піднятися східцями на нижньому майданчику їх під'їзду.
Отак я піднімаюся у цих нещасних п'ять ступеньок. Там вже перила, то я вже лізу помалу, але лізу. А оці, от біда для мене.
Степанида Архипівна – інвалід дитинства першої групи. Ці сходинки для жінки – справжнє випробування, а без перил наче підйом на Говерлу.
Впаду, хто мене буде доглядати? Я одинока жінка. У мене немає ні дітей, ні рідних, нікого немає. І я прошу на милий біг, просто сльозно прошу. На мене не звертає ніхто уваги. Інвалід нікому не потрібний в нашому государстві.
Я її весь час провожу. Як я йду з нею, то я її провожу. А іначе вона сама не може піднімати, щоб не впала людина. Це не може таке бути. Це потрібно щось робити. А то говори, говори, і ніхто нікого не слухає.
Дуже тяжко, дуже нам тяжко. Нема за що держатися. Вот это вопрос.
Тоді у ЖЕКу журналістам народного контролю пообіцяли зробити перила до Великодня. Обіцянки дотрималися. Тепер Степаниді Архипівні значно комфортніше. Жінка не приховує радості.
А зараз я вже герой. Дуже вам дякую, вже мені з вашою допомогою зробили ці перила, і я вже безпечно сходжу і виходжу так само на поверхи. А літом хочеться ж вилізти хоч на вулицю трошки, да й в магазин хочеться вийти, щоб щось небудь купити.
Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.